Блукаючи у темряві гріха, йшла беззупинно немічна людина. І прокрадався в душу тихо страх, і йти йому було вже не під силу. Стомився вкрай, і скільки б не ходив, собі він щастя в світі не знаходив. Усе життя у пошуках провів, та цим собі він тільки лиш нашкодив. Блукав один він, втративши сім'ю, і поруч не було його родини. Не раз казав: "Навіщо я живу? Завжди один? Хіба ж це справедливо?" Навколо щастя, посмішки людей, і кожен вірить в своє власне диво. А я, блукаючи в темряві ночей, вже нічому в світі я не вірю. Зайшов далеко. Та до кого йти? Хто допоможе у такі хвилини? Де відповідь я зможу віднайти? І раптом він натрапив на людину. Простий і непримітний чоловік, йому було приблизно років сорок. Та був не схожий якось він на всіх, стояв спокійно і дивився вгору. Не бачив він ніде таких людей, хоча ходив уже десятиліття. Не бачив він ніде таких очей, з яких лилось невпинне дивне світло. І запитав несміло чоловік: "Скажіть мені, ви справді є щасливі? Пройшов немало в світі я доріг, та вперше бачу ось таке я диво, щоб хтось стояв із поглядом таким щасливим, світлим, добрим і привітним. Всі зазвичай із поглядом сумним, знеможеним, печальним і розбитим. Скажіть мені, ну ким насправді є? І де мені цю радість дивно взяти? Скажіть мені, бо в темряві віків я так стомився в самоті блукати". І ніжний голос тихо відповів: "Так, милий друже, справді, я щасливий. Мені Господь мій джерело відкрив. Це джерело упевненості й сили. Колись я жив так само, як і ти, блукав один у пошуках спасіння. Шукав я світло в мороці й пітьмі, та не знаходив в світі утішіння.
Я довго плакав, довго сумував, шукав я скрізь і нічого не знаходив. І що мені робити, теж не знав. Від істини все далі я відходив. Мені казали: нерозумний ти, навіщо ти іще чогось шукаєш? Та я не слухав й вперто йшов кудись, допоки не прийшов я аж до краю. Я зупинився й глянув. Там обрив, і далі йти була уже не сила. Я там залишив гріх, що так давив. Його я взяв і у ту прірву кинув. І раптом стали світлом небеса, порозлітались вмить холодні хмари. І я побачив Господа Христа, який мене від тягарів позбавив. Він взяв за руку лагідно мене і мені промовив тихе ніжне слово: Ти вільний, сину, від гріха тепер, і зняті з тебе ворога окови. Тож йди тепер і іншим кажи теж про те, що є для їх душі прозріння, що в цьому світі, де немає меж, для їх душі у мене є спасіння. І я послухав голосу Христа й пішов туди, де я шукав спасіння. І ось стою і дивлюся в небеса, і радість наповняє розуміння. Що можу я тобі допомогти, що можу шлях туди тобі вказати? Скажи мені, ти хочеш туди йти? Готовий ти життя своє міняти? А я задумався, а чи дійсно зможу, чи стане сил дійти аж до мети? І я сказав: допоможи, о Боже, якщо у світі дійсно десь є ти. У ту хвилину я, відчувши силу, рішуче мовив: так, я хочу йти, змінити все життя моє мінливе і нарешті спокій для душі знайти. Вкажіть мені, вкажіть на ту дорогу, яка мене до щастя приведе. І він промовив: щастя тільки в Бога, його ніде ти більше не знайдеш. Прийди до нього також дуже просто. Для цього варто лиш сказати йому, що ти його запрошуєш у гості, віддать йому усю свою біду. Сказати все, що заховалось в серці, сказати все, що душу так гнітить, розповісти усе йому відверто. Й тоді тебе від всього він звільнить. Він дасть тобі все те, про що ти мріяв, і залікує рани всі твої.
Але для цього маєш ти повірить у того, хто розп'ятий на хресті. Ти маєш визнати всі свої провини, не прикривати своє власним я. Зроби це зараз, і ти станеш вільним від смерті, болю і гріха. Ніколи ще я не хотів так сильно змінити в одну мить своє життя. І я сказав: "О, Господи мій милий!" І полилися сльози каяття. Я плакав довго і не зважав на інших, які сміялись з мене у той час. Я плакав, і мені Господь дав тишу, і зник із серця невблаганий страх. Я відчував, як випрямляю спину, як падає тягар із моїх пліч. Я відчував, я дихаю, я вільно, і відступала геть холодна ніч. Піднявши очі, я побачив диво, від чого ожила моя душа. Побачив того, в кого я повірив. Побачив я Спасителя Христа. Він взяв мене на руки ніжно-ніжно. Ні слова він до мене не сказав. Та поглядом своїм багато більше душі моїй знеможеній сказав. Він підкріпив і дав мені натхнення. Він дав бажання далі в світі жить, розповідати людям про спасіння, і всіх навколо він навчив любить. І я пішов, оновлений душею, шукати тих, хто томиться в гріхах, розповісти, що є для них сьогодні спасіння в вічних й світлих небесах. Сказати їм, що Бог їх сильно любить, і Він чекає в небі їх усіх. Тому ідіть до Нього усі люди, прийдіть, схиліться біля Його ніг. Він вам подасть усе, що необхідно. Він рясно вас в житті благословить. Одне для цього, люди, вам потрібно – до свого серця Бога запросить. І неважливо, чи ти ходиш в церкву, чи ти ніколи про Христа не знав. Скажи йому все щиро та відверто, і навіть те, про що давно мовчав. Прийди до Бога, і ти будеш вільним. Прийди до Бога, і часу ти не гай. Прийди до Нього, і в нагороду ти будеш мати в своєму серці рай. Не бійся, друже, що сусіди скажуть. Твоє життя належить лиш тобі. Тому подумай ти сьогодні краще, чи з Богом жити, чи на самоті.
Хай Бог тебе благословить, людино, в цей непростий для тебе зараз час. Тож обирай, чи будь тобі щасливим. Моя порада – Бога обирай, бо тільки з ним пізнаєш справжнє щастя, і тільки з ним ти будеш мати рай. Тож, милий друже, поспіши сьогодні і своїй душі спасіння обирай.